І в нашій студії міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець. Пане Руслане, вітаю вас.
Вітаю вас.
Ми сьогодні, дорогі радіослухачі, поговоримо про екологічні наслідки війни, яких збитків зазнала Україна за два роки повномасштабної війни. Збитків на яку суму зазнало українське довкілля від початку повномасштабного вторгнення?
Ви знаєте, я хочу почати з того, що з перших днів повномасштабного вторгнення однією з нових місій нашого міністерства разом з Державною екологічною інспекцією було дійсно обрахувати збитки. Для цього було розроблено сім нових методик, це унікальні методики для світу. Вони кожен день адаптуються, змінюються, змінюються підходи, змінюються цифри. І на сьогоднішній день фактично ми маємо зафіксовані вже майже чотири тисячі випадків злочинів проти довкілля. Загальна сума, яка порахована на сьогоднішній день, це понад два і чотири трильйони гривень. Ми нещодавно оновили відповідні цифри. Це така сума, яка майже як загальна сума доходів зведеного бюджету України за дві тисячі двадцять третій рік. Там було три трильйони гривень, ми маємо два і чотири трильйони гривень таких збитків. Найбільше шкоди на сьогоднішній день зазнає атмосферне повітря, це майже половина від цих збитків, тому що будь-який вибух, будь-яка пожежа – це неконтрольований викид забруднюючих речовин в атмосферне повітря. Навіть коли орки палять ліс, знов-таки, крім збитків лісу, збитків нашому біорізноманіттю, ми маємо викид забруднюючих речовин, який точно буде переміщений десь в іншу частину не тільки України, не тільки Європи, а можливо і світу. Тому що ці забрудники, вони переміщаються верхніми слоями атмосфери, і я завжди кажу, що довкілля, воно кордонів не має. І вплив сьогодні на українське довкілля точно буде відчутно десь в якомусь куточку світу.
А як обраховуються ці збитки? Тобто існує якась методика?
Ми розробили сім методик. Це методики окремо по повітрю, окремо по воді, окремо по ґрунтам. Державна екологічна інспекція фіксує всі факти. Після цього проводиться відповідний, відповідна робота від, по відповідному алгоритму. Всі ці випадки руйнування довкілля, всі ці випадки злочинів проти довкілля, як ми їх називаємо, вони передаються до правоохоронних органів і вже разом з Офісом Генерального прокурора проводиться відповідна юридична робота. І всі ці збитки кладуться в загальний кошик, в загальний кошик збитків. Думаю, що ви пам'ятаєте, що в Рейк'явіку було започатковано такий міжнародний реєстр збитків від війни, яку розпочала Росія на нашій території. Відповідно, там є довкіллєва складова, і наша задача цю довкіллєву складову максимально наповнити.
Я хочу сказати, що взагалі руйнування або підрахунок збитків довкіллю саме від війни, від воєнних дій – це новий унікальний кейс. Ми робимо це спільно з Офісом Генерального прокурора вперше в історії людства. Єдиний випадок, історія знає, коли намагалися це зробити, це була війна Ірак-Кувейт. В результаті повного підрахунку репарацій, які склали там приблизно п'ятдесят три, п'ятдесят три мільярди доларів, десять відсотків це було, це були збитки начебто екологічні, тобто екологічні репарації. Якщо ми подивимось трошки глибше, то це не було обрахунок збитків довкіллю, ем, знищеного біорізноманіття, хоча в пустелі, це начебто пустеля, але в пустелі теж є біорізноманіття. Це були такі прямі збитки від втрати газу та нафти, хоча їх позиціонували як начебто природні екологічні збитки.
Угу.
Ще раз хочу наголосити, ми робимо це вперше. Ми сьогодні маємо колосальну підтримку наших міжнародних партнерів. В жовтні дві тисячі двадцять третього року ми ініціювали в рамках пункту вісім Формули мира президента України Володимира Зеленського. Пункт вісім – це саме про екологічну безпеку в Формулі мира. Ми ініціювали таку довкіллєву декларацію, яка покликана об'єднати навколо цієї проблематики партнерів та започаткувати процес, переговорний процес, щоб утворити єдиний міжнародний майданчик, де будуть об'єднуватись країни для обміну досвідом, для напрацювання нових практик, нових методів. А найголовніше, основна мета – це дійсно визнати, що такий шлях, ще раз повторюю, унікальний шлях, він є прийнятним всіма, він визнається всіма країнами, і в подальшому будь-який агресор повинен розуміти, що війна – це дорого не тільки тому, що є вартість військової техніки, не тому, що є ті ресурси, які витрачаються на армію, а також тому, що війна – це зруйновані екосистеми. Вартість зруйнованих екосистем в деяких випадках перевищує вартість зруйнованої інфраструктури. Ми повинні це розуміти. А екосистемні послуги – це те, що потенційно могла отримати людина, якби довкілля не було зруйноване, пошкоджене. Вартість цих екосистем, воно неоціненне. І наша задача спільно з відповідними фахівцями, з якими працює наші, наша команда, ще й додати до вартості цих збитків, до ціни цих збитків, саме вартість екосистемних послуг. Я впевнений, що це можливо. Ми сьогодні дуже активно над цим працюємо. Також з нами сьогодні велика компанія, консалтингова юридична компанія PricewaterhouseCoopers. Ми підписали також в жовтні з ними відповідний меморандум, який нас супроводжує. Це компанія, яка має, мабуть, єдина в світі досвід підрахунку екологічних збитків, коли була, був відповідний вилив нафтопродуктів у Перській затоці. Тому я впевнений в тому, що такою потужною командою, потужним фронтом ми точно обрахуємо все і притягнемо рашистів до відповідальності за наше зруйноване довкілля.
Наш радіослухач Володимир зараз написав: дуже сумніваюся, що Росія відповість, а тим більше заплатить за екологічні збитки. Хто її змусить це зробити і яким чином?
На сьогоднішній день взагалі урядова команда, команда Офісу Президента, Міністерство юстиції, всі працюють над тим, щоб знайти єдиний шлях, як саме після завершення війни, а я не сумніваюся, що завершення буде нашою перемогою, яким шляхом будуть відбуватися оці міжнародні, або це буде трибунал, або це буде, будуть якісь інші інструменти. Я ще раз підкреслюю, що той реєстр, який було започатковано в Рейк'явіку, реєстр збитків в Україні, це вже дуже серйозний крок. Це перше. Друге, нещодавно Офіс Генерального прокурора вже оголосив підозру кільком російським генералам саме за екоцид. Це теж робота не одного дня. І можу сказати, що якщо ми будемо рухатися такими точками неповернення, неповернення, будемо рухатися кожен по своєму напряму. Сьогоднішня, ще раз підкреслю, величезна підтримка міжнародної спільноти, юристів, країн, країн Великої Сімки. Все свідчить про те, що у нас є шанси, шанси достатньо високі. Наша задача щодня працювати для досягнення нашої спільної мети.
От я також хочу сказати Володимиру, який написав повідомлення, річ у тому, що рано чи пізно це, на це можуть піти роки, але все ж таки Росія зазнає поразки. І, напевно, наша справа в тому, щоб в різних-різних сферах ми збирали докази. Тому що міжнародні суди – це досить серйозно. Я скажу, що нещодавно згадав, як тільки-тільки десять років тому ми в ефірі тут, у цій студії, обговорювали питання скіфського золота. І скільки було різних обговорень, і люди вірили чи не вірили. Бачите, нам це повернули. Тобто міжнародні суди, вони реагують на конкретні докази, документи, свідчення, їх треба збирати, і потім, зрештою, та чи інша країна виграє. Так само, як і в цій ситуації, що ми мусимо бути готові зі свого боку надати потім уже міжнародним інституціям докази цього екоциду.
Я з вами повністю погоджуюсь, тому що, знов-таки, повертаючись до кейсу війни між Іраком і Кувейтом, дослідивши ту історію, ті проблеми, які виникали під час доказування військових злочинів, ми зрозуміли, що важливо саме фіксація, фіксація в конкретному місці з, з конкретними прив'язками, де це було, відповідні фотографічні, відповідні відеоматеріали, яких, на жаль, в тому воєнному конфлікті не було. Тому багато кейсів вони були розглянуті, але не прийняті. Ми сьогодні робимо повну фіксацію всіх збитків, знов-таки йде залучення правоохоронних органів. Для того, щоб не було потім сумнівів, ще у дві тисячі двадцять другому році нашою командою було розроблено застосунок «Екозагроза», який можна сьогодні скачати <clears throat> і в Apple Store, і в Google Market, він абсолютно доступний. Це офіційний застосунок нашого міністерства. Там є інформація про кожен випадок збитків або злочинів проти нашого довкілля. Там є постійно актуальні цифри. Кожен українець, і не тільки українець, може скористатися, подивитись, є відповідна мапа, там і інформація про стан забруднення повітря, і про якість, якість водних ресурсів по всій Україні. Відбираються відповідні проби, інформація є відкритою, тому що екологічна інформація згідно Орхуської конвенції закритою бути не може. Тому ми сьогодні даємо доступ всьому світу. Можу сказати, що нещодавно, кілька днів тому, була делегація в Україні на чолі з прем'єр-міністром Болгарії, і мій колега, міністр довкілля Болгарії Юліан Попов, теж був в цій делегації. Ми з ним провели кількагодинну зустріч. Він, як дійсно справжній амбасадор нашої екозагрози, йому було цікаво, як це працює, і ми домовились, що наші команди попрацюють над тим, щоб розширити кордони екозагрози і е, об'єднатися вже з Болгарією. Я впевнений, що така ідея, вона знайде своє відображення не тільки е, на мапі ми побачимо Болгарію, а й інші країни, які є поки що сусідніми. Далі будемо дивитися, як цю мапу розширювати. Тому, фіксуючи сьогодні збитки, відкриваючи всі дані, показуючи всьому світу, що це не вигадка, а це дійсно зафіксований факт, який навіть через десять років буде важко з цим сперечатись, ми точно можемо досягти нашої мети.
Щодо найбільших таких збитків, мені здається, що тоді, коли відбувся підрив Каховської ГЕС, найбільше почали говорити і в Україні, і в світі, хоча в світі не так, як ми очікували, що будуть говорити активно, все ж таки природа зазнала дуже істотних збитків. Яких саме і чи оці... вже вони якось підраховані орієнтовно?
Підрив росіянами дамби Каховської ГЕС, на мою думку, це найбільший акт екоциду з часів Другої світової війни. Те, що тільки вдалося порахувати Державній екологічній інспекції, це збитки понад сто сорок шість мільярдів гривень. Це на момент, коли відбувся цей теракт, це було десять відсотків від тих збитків, які фактично вони за попередні півтора роки нанесли своїми діями. Ми в результаті такої, я навіть не знаю, як сказати, такого теракту, це дуже м'яко, ми втратили чотирнадцять кубічних кілометрів прісної води. Один кубічний кілометр – це куб кілометр на кілометр на кілометр. чотирнадцять таких кубокілометрів втратила Україна. Це та вода, яка наповнювала Каховське водосховище, це та вода, яка використовувалась для водопідготовки, для забезпечення населення водою, це та вода, яка використовувалась для зрошувальних систем, і ми її просто втратили. Просто для розуміння, це обсяг води, якого достатньо, щоб поїти весь світ свіжою водою два дні. Весь світ. Деякі африканські країни, вони взагалі мріяти не можуть про такий обсяг води. Рашисти просто його спустили в Чорне море, і велика вода забрала з собою і будинки, і об'єкти інфраструктури, і затопила національні наші перлини, наші природні багатства. За оцінками експертів, п'ятдесят відсотків лісу, який зазнав впливу великої води, він так чи інакше всохне, і ми втратимо ліс на тій території України, для якої, в принципі, ліс не є характерним. Тобто це там, де його важко виростити, де він важко росте, і екосистема якось сформувалася, а рашисти це знищили. Ми в результаті такого теракту ми втратили, потенційно втратили один з видів ендемічних видів тварин. Ендемічний вид – це вид, який зустрічається в єдиному місці на планеті Земля. Потенційно його змито. Ми маємо потенційний вплив на Чорне море, тому що велика кількість прісної води, вона, скоріш за все, привела до певного відсотку опріснення Чорного моря. Це знов-таки вплив на екосистеми. Ми маємо величезну кількість паливно-мастильних матеріалів, які в результаті підриву потрапили в воду. Частково вона залишилася на береговій лінії річки Дніпро, частково потрапила в Чорне море. Ми разом з нашими колегами з Болгарії, з Румунії, ми постійно на зв'язку, відслідковуємо кожен, ну, наші, скажімо так, установи, і болгарські, і румунські, і наші. Ми відслідковуємо вплив на Чорне море, є відповідна конвенція міжнародна, в рамках якої у нас відбувається взаємодія. І всі визнають, що це катастрофа. Окремо треба сказати, що зниження рівня води в Каховському водосховищі – це унеможливлення подачі води в Крим, тому що Північно-Кримський канал, він не може брати воду з Каховського водосховища, якщо там рівень нижче чотирнадцяти метрів. Там рівень на сьогоднішній день значно нижче, умовний нуль. Відповідно, Крим залишився без води. Ми повинні пам'ятати, що підрив Каховської ГЕС – це фактично ще один акт ядерного тероризму, тому що ставок-охолоджувач, який використовується для охолодження реакторів Запорізької АЕС, яка на сьогоднішній день поки що знаходиться в окупації, цей ставок-охолоджувач, він потенційно може мати зниження рівня води в цьому ставку. Відповідно, це загроза безпеці не тільки України, а й всіх прилеглих країн. Тобто наслідки можуть бути просто невиправні. Тому Каховська ГЕС – це те, що світ буде пам'ятати ще дуже-дуже довго.
Ем, якщо ми, я пам'ятаю ще з дві тисячі чотирнадцятого року, власне, коли у другій половині року відбулися актив, почали відбуватися активні бойові дії на Донеччині, почали говорити про небезпеку того, що шахти залишаються без належної, ну, такої роботи, тому що навіть закриті шахти, від них завжди потім відкачуються підземні води, вони можуть мати різний склад і можуть істотно завдати шкоди і поверхневим підземним водам, і малим річкам, і ґрунтам. Зараз рівень за ці десять років таких загроз, окупацій, бойових дій істотно зріс. Яка тут ситуація із забрудненням через індустріаль... враховуючи індустріальні такі особливості Донеччини?
Ми з вами повинні пам'ятати, що до початку війни дві тисячі чотирнадцятого року Донеччина, Луганщина, тобто схід України, це була територія з високим рівнем концентрації промислових об'єктів, на яких ми навіть достеменно не знаємо, що і в якому стані зберігалося, які забруднені, які, ну, такі хімічні речовини там були, які потенційно могли, і я думаю, що вони точно потрапили в навколишнє середовище, в першу чергу в ґрунти.
Оцінити взагалі збитки екосистемам Донеччини і Луганщини майже неможливо у зв'язку з тим, що вже десять років вона знаходиться або під окупацією, або ведуться активні бойові дії. Шахти – це дійсно проблема. Працювала навіть окрема місія О Б С Є, яка мала змогу і мала доступ до цих територій, до цих шахт, але після певних подій дві тисячі вісімнадцятого року окупаційні адміністрації тих територій, самопроголошених республік, вони навіть не забезпечували безпеку фахівців, іноземних фахівців, які потенційно хотіли вивчити, що там і який може бути вплив. Відповідно, ми втратили цю інформацію, є певні звіти, які до того складалися. Відповідно до цих звітів ми розуміємо, що рівень води критично піднявся. Відповідно, це все може призвести до тотального забруднення ґрунтів та підземних вод. Окрема ситуація, треба ще пам'ятати про замінування територій. Україна на сьогоднішній день є найзамінованішою країною світу. Потенційно сто сімдесят шість тисяч квадратних кілометрів заміновано, це майже третина території України, трошки менше. І на сьогоднішній день питання розмінування стоїть дуже гостро, і воно взагалі стоїть, стоїть пунктом один у пункті вісім формули мира президента Володимира Зеленського. Фактично, Міністерство економіки України сьогодні очолює цей трек по розмінуванню. Перша віце-прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко фактично проводить різні заходи задля того, щоб пришвидшити питання і можливість розмінування України. Якщо на самому початку, коли це питання піднялося, за оцінками фахівців, для повного розмінування України треба було сімсот років, то прийнявши низку урядових рішень і прийнявши певні моделі розвитку розмінування як ринку, ми сьогодні вже маємо зниження цих років до сімдесяти. Але я впевнений в тому, що так як сьогодні розвивається цей ринок розмінування, з'являються вже нові, нове обладнання, з'являються нові машини, з'являються приватні компанії, які надають такі послуги, ми потенційно можемо говорити про цифру сім років на повне розмінування України після нашої перемоги, після деокупації наших територій.
Наприкінці дві тисячі двадцять третього року була створена міжнародна робоча група щодо екологічних наслідків війни. От нагадаємо нашим радіослухачам, хто увійшов до неї і чим вона займається.
Дійсно, це один з таких унікальних випадків, коли світова спільнота і люди, які мають відповідний, відповідне визнання світове, об'єднуються заради напрацювання рекомендацій щодо нашого українського довкілля. Така робоча група – це була ініціатива голови Офісу президента України Андрія Єрмака. Співголов... Співголовами цієї робочої групи був Андрій Борисович Єрмак, чи, чи є, не, не був, а є, залишається, Марго Вальфстрьом, це екс-віце-прем'єр-міністр Швеції, також віце-президентка Європарламенту Хайді Гаутала, наш комісар з питань довкілля Віргініус Сінкевічус, також генеральний прокурор України Андрій Костін, відповідно, міністр довкілля також є членом цієї робочої групи. В результаті піврічної роботи робоча група запропонувала Україні екологічний договір. Екологічний договір – це рамковий документ, який містить п'ятдесят пунктів рекомендацій. Це рамкові рекомендації, які вказують, що треба робити для того, щоб якомога швидше відновити довкілля та йти шляхом сталого розвитку і зараз під час поки що війни, і після завершення такої війни. Кілька тижнів тому робоча група майже в повному складі була в Києві. Ми презентували цей екологічний договір президенту Володимиру Зеленському, пояснили важливість, президент високо оцінив цю роботу і доручив взяти цей документ до імплементації. На сьогоднішній день, знов-таки, відповідно до протокольного рішення Кабінету міністрів України, утворюється робоча група, яка вже буде напрацьовувати механізми, де в яких постановах, де в яких законах треба все це застосувати, як це імплементувати. Оскільки тут же ми говоримо про крос-секторальність цих питань, ми не говоримо про те, що є тільки Міністерство довкілля або Міністерство економіки. Ми говоримо про те, що максимальна кількість міністерств, тобто весь уряд України, повинен бути залучений до процесу імплементації такого документу.
Я помічаю те, що є така активна співпраця із е, Генеральною прокуратурою, Офісом Генерального прокурора, і е, генпрокурор Андрій Костін, він бере участь у таких обговореннях, і під час міжнародної конференції «Об'єднані заради правосуддя, об'єднані заради природи» він говорив про те, що е, саме Офіс Генерального прокурора розслідує ці злочини е, проти навколишнього середовища, довкілля, як воєнні злочини. Наскільки, ну, із того, що це публічно, те, що помічав, є активною такою співпрацею Міністерства захисту довкілля із Офісом Генпрокурора у цьому питанні щодо майбутніх звинувачень Росії у таких злочинах?
Ви знаєте, в даному треку ми абсолютно ідемо разом з Офісом Генерального прокурора. Чому? Тому що у кожного є своя задача, є своя місія і є рамки своєї компетенції. І коли, наприклад, Держекоінспекція обраховує збитки, фіксує якісь кейси, вона має залучати правоохоронні органи, тому що вони можуть вже дати відповідну правову кваліфікацію і оформити належним чином матеріали для того, щоб направити їх до українського суду, для, до Міжнародного кримінального суду, зробити певні, провести певні слідчі дії. Це вже їх компетенція. Тому саме така спільна робота, вона сьогодні призвела, я ще раз повторю для наших з вами слухачів, що нещодавно Офіс Генерального прокурора пред'явив підозру кільком російським генералам саме за екоцид.
Угу.
І це дійсно точка неповернення, унікальний випадок взагалі в світовій історії. Я впевнений, що ця робота буде продовжуватися. Ми на початку з вами говорили про чотири тисячі злочинів проти довкілля.
Угу.
Можу сказати, що на сьогоднішній день вони всі об'єднані у двісті шістдесят п'ять таких воєнних злочинів, які розслідує Генеральна прокуратура. Тому що чотири тисячі, вони так чи інакше десь пов'язані між собою, мають там двісті шістдесят п'ять таких випадків, які вже, вже розслідуються Офісом Генерального прокурора. Серед цих випадків п'ятнадцять таких кримінальних справ, вони кваліфіковані як екоцид. Тому ще раз хочу сказати, що постійна системна робота з правоохоронним блоком дійсно дає сьогодні результати. І це вона дійсно показує про те, що ми здатні об'єднатися, коли у нас є такий спільний ворог, якого ми точно хочемо притягти до відповідальності.
Радіослухачі запитують, от написав нам Володимир, коли закінчиться війна, як швидко ми зможемо відновити екологічний стан територій, де були активні бойові дії?
Прекрасне питання. Я завжди кажу, що ліс, який росте вісімдесят-сто років, його можна спалити за один день. Відновити за один день не вийде, треба буде вісімдесят-сто років.
Угу.
Є екосистеми, які ми втратили назавжди. Я сьогодні говорю про водно-болотні угіддя, які пройдені гусеницями танків. Я сьогодні говорю про острів Джерелгач, перлину нашої природи, перлину Херсонщини до повномасштабного вторгнення, і яка сьогодні використовується рашистами як військова база. Вони насипають собі додаткові переїзди, перекати, використовують це, цю територію як полігон.
Я нагадаю нашим радіослухачам, це зі шкільних ще підручників, це е, унікальні степові трави, е, де ну, от, реально людина на коні може у повний зріст е, Ну, це теж ендемічні рослини, які зустрічаються саме на цій території. Це перлина такого українського степу.
Так, дійсно, це унікальні території, рашисти їх нищать, і дуже важко сказати, як вона буде відновлюватися. Я маю на увазі природу, тому що в даному випадку, ну, щось конкретне робити і допомагати природі, це може бути гіршим, ніж їй не заважати потім від самовідновлюватися. Але є території, які дійсно ми зможемо відновити практичними заходами.
Дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, що в ефірі Українського радіо ми говорили про ті злочини, воєнні злочини Росії проти нашої природи, нашого довкілля. І розмову ми провели із міністром захисту довкілля та природних ресурсів України Русланом Стрільцем.